Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні я буду робити картоплю по-селянськи. Швидко, просто і дуже-дуже смачно. І продукти головні, як завжди, картопля. Начистили її, накришили так, як ви хочете. Посолили, поперчили, розмішали. Можете приправи, які любите, додати ще. Хвилин 10 хай постоїть, і розкладуєте на противень. І в духовку хвилин на 30, на 40. Як ложить на противень, я змостила його олією. 40 хвилин пеклося при 170 градусів, електродуховка. Бачите, не пристало нічого. І готова. Красива, запашна, рум'яна, смачна така. Усім смачного. А я, в свою чергу, бажаю вам миру, добра, злагоди, благополуччя і всього-всього самого-самого найкращого. І дяка всім тим, хто підписаний в мене на каналі. Дякую.